Продовжу розповідати о рідкісних та дорогих роках монет України. Сьогодні же ми з вами дійшли до номіналу 25 копійок. Хто не бачив, друзі, інші відео о номіналі 1, 2, 5 та 10 копійок, переходьте на канал та дивіться. Кому цікаво продовження о інших номіналах, то підпишіться, якщо не підписані. Обов'язково натисніть на флажок, щоб не загубити це відео. Якщо є питання, пишіть в коментарях. Нагадую, друзі, рідкісний та дорогий рік — це мається на увазі, що кожна монета цього року коштує дорого. Скільки дорого, я зараз більш детально вам поясню. Так, перший рік — це у нас 1995. 25 копійок 95-го року коштує на даний час, в залежності від стану, від 4 до 6 тисяч гривень. Нагадую ще раз, друзі, що монета може коштувати і більш, ніж 6 тисяч гривень, якщо вона буде в зовсім ідеальному стані. Якщо монета буде покоцана, вбита, вона може коштувати і менш, ніж 4 тисячі гривень. Тобто все одно треба дивитися. Наступний рік — це 2001. 2001 рік у нас коштує від 2,5 до 3,5 тисяч гривень. Наступний рік — це у нас 2003. 2003 року монета коштує, хоч у неї і однаковий тираж, як і 2001 року, але ціна від 4 до 5,5 тисяч гривень. І останній рік — це у нас 2004. Монета з тиражем також в 5000 екземплярів, як і у 2001-2003 року, але ціна на неї на даний час від 1000 до 1600 гривень. Чому, друзі, така розбіжність в ціні, хоч і тираж у монети однаковий, це я вам поясню в інших відео, якщо, звісно, вам це цікаво. Напишіть в коментарях.